Якщо ви бажаєте записувати відео для соціальних мереж чи YouTube, або ж вести власний подкаст і шукаєте простий та швидкий спосіб професійно покращити ваш звук, обов'язково спробуйте Podcastle A I. Це, мабуть, найзручніший і найшвидший онлайн-редактор аудіо, який я тестувала за останній рік. Що ж уміє цей розумний штучний інтелект? Насамперед, автоматично чистити ваш звук. Ви завантажуєте запис, тиснете всього на одну кнопку Magic Dust A I, і Podcastle прибирає фоновий шум, вирівнює гучність і навіть підсилює голос, щоб він звучав професійно, як у відомих подкастерів. У цій програмі штучного інтелекту ви можете записувати звук прямо в браузері, редагувати його в кілька кліків і навіть додавати музику чи інші аудіодоріжки. Це ідеальна програма, якщо ви створюєте контент самостійно і не хочете витрачати час на монтаж. Сам по собі штучний інтелект Podcastle є платним продуктом, але він має дуже гарні семиденні безкоштовні тестові періоди, і іноді це цілком достатній час для більшості задач або ж для того, щоб перевірити його на практиці. Ми в ProIdeia Agency використовуємо його, коли треба дуже швидко підчистити звук, не заморочуватись у складних програмах, або коли нам потрібно врятувати поганий неякісний звук, який був випадково записаний із браком. Треба згадати, що у цього штучного інтелекту є дуже багато модних A I-фішок, як от text to speech, так званий штучний голос, якщо вам потрібно згенерувати озвучку з вашого тексту. Це дуже класна опція. У Podcastle штучні голоси дуже якісно звучать і можна обирати різні голоси або згенерувати власний. Однак, на превеликий жаль, українська мова цій програмі досі не по зубах. Обов'язково спробуйте цей штучний інтелект. Його інтерфейс інтуїтивно простий. Навіть якщо ви ніколи не працювали зі звуком, ви точно розберетеся буквально за п'ять хвилин. Штучний інтелект Podcastle – це must-have для всіх, хто створює відео або подкасти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Обов'язково спробуйте цей штучний інтелект і поділіться з нами вашими враженнями.